Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з національною грошовою одиницею. Гроші є паперові та металеві. От ми з вами з ними і познайомимось. Кожна країна світу має свою грошову одиницю. В Україні це гривня. В Сполучених Штатах Америки це долар, в Польщі – злотий, а в країні Європи – євро. А ми розберемо нашу рідну українську одиницю гривню. Діти, а як ви гадаєте, звідки люди беруть гроші? Так, вірно, малята. Всі люди ходять на роботу, виконують корисну працю і за це отримують гроші, заробітну плату. Люди похилого віку, це наші дідусі та бабусі, вони отримують пенсію. А студенти, які навчаються у вищих навчальних закладах, за хороше навчання отримують стипендію. А як ви гадаєте, для чого нам потрібні гроші? Гроші нам потрібні для того, щоб придбати будь-який товар чи сплатити які-небудь послуги. Також існують електронні гроші, вони містяться на картці. Ми можемо ними розрахуватися в будь-якій крамниці, якщо в ній є спеціальний пристрій, який називається платіжний термінал. В нашій країні є різні гроші, як металеві, так і паперові. Зараз ми з ними познайомимось. 1 гривня, на якій зображений видатний Володимир Великий. 2 гривні, на якій зображений Ярослав Мудрий. 5 гривень, на якій зображений Богдан Хмельницький. 10 гривень, на ній зображений Іван Мазепа. Ці гроші є як паперові, так і металеві. 20 гривень, на них зображений Іван Франко. 50 гривень Михайло Грушевський. 100 гривень Тарас Шевченко. 200 гривень Леся Українка. 500 гривень Григорій Сковорода. 1000 гривень Володимир Вернадський. Ці гроші 20, 50, 100, 200, 500, 1000 гривень є тільки паперові.
Діти, подивіться на картинку і скажіть, чим же відрізняються українські гроші? Так, наші гроші різні за кольором, вони всі різнокольорові. Та зображення в них також різні. На них зображені видатні українці. А зараз пограємо в гру. Гра називається «Знайди гривню». Вам потрібно серед всіх купюр, які зображення, знайти саме нашу українську гривню. Ось подивіться, чи є тут гривня. Перевіряємо. Так, є тут гривня. Наступні картинки ви вже самі. Діти, гроші є невід'ємною частиною нашого життя, тому ви повинні знати, для чого вони потрібні, та з розумом їх витрачати. Адже ваші батьки прикладають максимум зусиль, щоб в вашій сім'ї були гроші. Та витрачали ви на потрібні потреби для всієї сім'ї. Тому я вам дякую за заняття. До нових зустрічей. Бувайте, малята!